Radio UA Chicago.
Ще раз всім вітання, хто зараз з нами на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. І сьогодні з нами Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. Юля, привіт, раді тебе бачити.
Привіт, рада бути в студії, давно до вас не приходила.
Це правда, підтверджую. Юлю, оскільки ти давно до нас не приходила, давай почнемо з новин страхового бізнесу. Що у вас там такого цікавенького відбувається, що варто знати людям?
З новин страхового бізнесу. Я думаю, що сьогодні все ж таки так, дійсно поговоримо про те, як змінюється індустрія в загальному, якісь є нові тенденції, що я помічаю, і, напевно, трошки розкажу, щоб люди мали це на увазі і, можливо, прийняли якісь дії.
Давай тако відразу. Це щось буде позитивне, сподіваюся, чи <laughs> ти знову з негативними новинами, ціни ростуть і ще якісь?
Ну, це залежить, знову ж таки. Якщо все буде добре, то це має призвести до того, що ціни будуть падати вниз, правильно?
Якщо все буде добре. Але ось це якщо мене насторожує. <laughs> Давай, давай, давай відразу до новин. Так, що відбувається? От за останній квартал, що цікавого відбулося?
Я б сказала, не квартал, я б сказала за останні півроку, що я бачу, це тенденція страхових компаній, які не покривають permissive driving або людей, які не вписані в страхові поліси, якщо вони потрапили в аварію.
Угу.
А раніше більшість страхових компаній це покривало без питань. А зараз я можу назвати, точніше, я не буду називати ці страхові компанії, але ми говоримо про найбільші, найбільші страхові компанії в штаті Ілліной, які відкрито говорять, що якщо не вписана дитина, якщо не вписаний хтось був ваш страховий поліс, то ми не будемо покривати вашу аварію. І, на жаль, я це бачу на прикладі Progressive, тому що я там не можу, я не працюю в State Farm, я не працюю в Allstate, але ми маємо інформацію, що так уже відбувається.
Угу.
І Progressive, дійсно, я мала такий випадок, вже два навіть випадки, коли не покрили аварію через те, що не була людина вписана в страховий поліс. Тепер, чому я кажу, що це тенденція? Це почалося там раніше одна компанія, друга, а зараз це вже більшість страхових компаній. Як вони отримують інформацію, хто живе з вами, хто не живе? Зараз страхові компанії почали використовувати інформацію, яку вони перевіряють з DMV, хто зареєстрував свої права на цій адресі. І ці люди або автоматично підтягуються, або у вас, коли ви саме купляєте страховий поліс, вас би мали спитати, хто ще знаходиться з вами в вашому household, як це називається, тобто живе з вами. І ці люди мають мати або свою страховку десь окремо, або мають бути вписаний ваш страховий поліс. А чому це так важливо? Раніше люди дзвонили і казали: "Я не хочу вписувати свою дружину".
Чи там я не хочу, щоб мій чоловік був на страховці. Це не питання, чи ви хочете, чи не хочете. Є правила, які ви маєте всі, як це, йти по них.
Юля, питання, але якщо дружина або чоловік не їздять на машині, то навіщо?
Вони все рівно мають бути вписані і написати, що вони не їздять.
Та ні. Чому? Якщо вони...
Окей, добре. Коли я пишу, що є дружина, і пишу, що вона не їздить, наступне питання в мене виникає, не в мене, а моя система тоді мені питає, чому вона не їздить. В неї немає прав, є вибір, а вона просто не хоче їздити, чи вона має свій страховий поліс. Тобто тут питання, якщо вона просто не хоче їздити, тоді все рівно вона має бути вписана. Я тобі поясню чому. Тому що сьогодні я не хочу їздити на автомобілі, але в мене є права. А завтра я вирішила взяти твій автомобіль, тому що я хочу поїхати, я не знаю, в магазин, а моя машина поламалась.
Чекай, Юлю, але це піднімає ціну автоматично, правда ж?
Ні, навпаки, ну, <laughs> знову ж таки, якщо є чоловік з дружиною, в загальному це опускає вам ціну. Завжди, я вам кажу, краще мати двох разом, не краще, а так потрібно робити.
Почекай, в сенсі опускає. Давай ти, я, так?
Так.
Якщо я маю страхівку лише на себе одного, ну то це точно, очевидно, буде дешевше, ніж коли я маю страхівку і на тебе, і на себе. Сумарно, якби ти мала свою страхівку, я свою. Так, це було би дорожче, коли ми поокремо, ніж разом. Але якщо тільки я, і порівнювати тільки я і я із тобою, то тільки я дешевше.
Ні.
Ні?
Ні.
Я не розумію логіку.
Якщо ти є сингл, тобто ти не є одружений, тобі завжди буде дорожче, ніж коли ти одружений і з тобою вписана твоя дружина. Єдиний випадок, коли тобі буде дорожче, якщо я, твоя дружина, маю щось на своєму водійському рекорді, в мене є аварія, чи в мене є там якийсь speeding ticket, і я погано, як це, я не дуже хороший водій. Тобто тоді, і це причина, чому раніше люди не додавали свою родину. Так само зараз це стосується дітей. Зараз American Family вже отримує, наприклад, ми отримуємо такий лист, де нам кажуть, що окей, перевірте, а ця людина, ми знайшли, що по цій адресі від DMV, там Ростислав, я не знаю, Скуйбіда живе по цій адресі разом з Юлією Скуйбідою. Перевірте, будь ласка, хто він такий, чи він має бути вписаний. І якщо ви його не вписали, то страхова компанія вам уже не покриє, тому що вас конкретно страхова компанія дала запит щодо цієї людини. І якщо ви збрехали, то, відповідно, це призведе до якихось не дуже хороших наслідків.
Уточни. Угу. Зараз ми про ці наслідки поговоримо обов'язково. Уточни, будь ласка, це ми говоримо, власне, зараз у контексті однієї машини на сім'ю. Тобто у нас одна машина з тобою на двох, чи в тебе своя машина, у мене своя машина, але ми маємо одну
Ну, ми з тобою тільки що говорили в контексті однієї машини на двох.
Окей.
Якщо ж ми говоримо, давайте візьмемо загальну ситуацію. Та? Тобто, наприклад, ми живемо з тобою, Дмитро, І до нас ще приїхало там до тебе брат, до мене сестра, і в нас тепер вже четверо людей. Ти не хочеш вписувати брата, тому що він тільки недавно приїхав. Я не хочу вписувати свою сестру, тому що, можливо, їй там, не знаю, 21 рік чи племінниці. І ми не додали цих людей. Можливо, вони вже навіть купили свої автомобілі, ми їх додали до своєї страховки. До чого я це все веду? Будь ласка, будьте обережні. Якщо ви не додаєте ваших родичів або ви не додаєте зараз ваших дітей, це може призвести до дуже нехороших наслідків. Тому раніше, навіть ви б мене спитали там 5 років назад, 2 роки назад, я б сказала, я не знаю, це буде залежати від страхової компанії, то тепер я вже бачу такі тенденції, що страхові компанії дуже-дуже уважно перевіряють, хто живе на вашій адресі і хто був вписаний в вашу страховку. Ви маєте право не вписувати людину в ваш страховий поліс, якщо вона або живе на іншій адресі, і у вас є підтвердження, наприклад, ваші діти зареєстровані на іншій адресі, мають driver license на іншу адресу, або якщо вони мають окремо свій страховий поліс. Якщо ж немає ні першого, ні другого, ви не маєте права не вписувати їх в страховку.
Я то, власне, це хотів запитати. Тобто, якщо ми з дружиною живемо на одній адресі, а у мене своя машина, в неї своя машина, у мене свій страховий поліс, в неї свій страховий поліс, тоді я не мушу її вносити у свій страховий поліс і вказувати, що в неї є.
Окей, але ти мусиш її вписувати, ти мусиш її вписувати в свій страховий поліс, тому що ви одружені.
Все рівно мушу.
Завжди чоловік з дружиною по правилах мають бути двоє вписані в страховий поліс. Ти можеш її виключити, є така опція excluded, виключити її зі свого страхового полісу, а вона може виключити тебе, але, скоріше за все, страхова компанія може попросити підтвердження, що вона має окрему страховку. Може не попросити, знову ж таки, це залежить. Але виключити ви маєте право, просто, але обов'язково треба включити. Чому так робиться? Тому що коли ви живете разом на одній адресі, є великий шанс, що ця людина все рівно поміняється, я не знаю, знову ж таки, машина не завелася зранку, і твоя дружина каже: "Дмитро, можна я візьму твою машину?" Ти такий: "Та". І потім відбувається аварія або ще щось, не дай Боже, стається, і страхова компанія каже: "Так, а чому, Дмитро, ви не додали вашу дружину? А в неї три аварії, можливо, ви цьому не захотіли її додати?"
Окей, тобто навіть при умові, що ти і я, ми маємо кожен свою машину і кожен має свій страховий поліс, все рівно ми маємо бути один в одного вписані.
Так, чоловік з дружиною, так.
Цікаво, це щось нове, насправді важлива інформація, сподіваюсь, кожен почув. А як же, Юлю, про перший amendment, про першу правку до Конституції, freedom of choice? Тут немає ніякого вибору, тут просто.
Ну, freedom of choice ви можете її додати, а потім автоматично сказати: "Я хочу її виключити". І тоді це буде прописано в страховому полісі, що Юлія Скуйбіда виключена з цього страхового полісу. Це означає, що якщо я візьму твою машину в той день, коли моя поламалась, і я зроблю аварію, страхова компанія скаже: "Ми не платимо, тому що, подивіться, ось тут чітко прописано, ви сказали виключити вашу дружину, ви підписали цю аплікацію.
І всі довольні.
Угу.
Так, саме тому.
Угу. Ну, я зараз намагаюся це все <laughs> опрацювати в своїй голові. Ну дуже цікаво. Добре, а якщо одна машина взагалі на всю сім'ю, то там обов'язково, обов'язково всі, хто проживає.
Обов'язково, обов'язково. Навіть те, що я хочу сказати, не грайтеся, будь ласка. Якщо хтось постійно їздить на вашому автомобілі, будь ласка, добавте до вашої страховки. Особливо, якщо ви маєте Progressive, особливо зараз, якщо ви маєте State Farm, особливо, якщо ви маєте Allstate, особливо, якщо ви маєте Farmers, особливо, якщо ви маєте American Family. Тому я вас дуже прошу. А ми ще до цього не дійшли, але я бачу багато вже зараз кейсів, коли людина не вписана в страховку, аварія не буде покрита. Не доводьте до цього.
Аварія не буде покрита зовсім.
Зовсім. Від слова взагалі.
Навіть, чекай, чекай, я маю машину, я маю страховий поліс, я був на місці аварії, єдиний, хто був в машині.
А, ні, але якщо ти дав своєму, я не знаю, своїй дружині, яку ти забув випадково вписати, тому що вона випадково має три аварії, і вона зробила цю аварію, то тоді аварія не буде покрита.
Добре, Юля, давай до історії життя. Їде чоловік з дружиною в машині, їдуть, все чудово, задивилися на небо, на пташечок, оп, аварія сталася. А за рулем чомусь була дружина, вона не вписана. Чоловік каже: "Давай бігом поміняємось місцями, ніби я був.
Окей, я не буду спекулювати на цю тему, тому що,
<laughs> Ніби я то був їхав. А, таке ж буває часто.
ну, я хочу сказати, що зараз є камери на кожних перехрестях, тому я б насправді такі речі, напевно, ну не напевно, я не рекомендую ніколи нічого такого робити.
Це я розумію, що ти не рекомендуєш, це неправильно, це ж
Плюс, якщо сталася аварія з іншою машиною, то зразу побачать, хто був за кермом, правда?
це карається законом, правильно? Ось такий обман.
Я не буду знати, чи страхова компанія буде звертатися в поліцію чи ні, але я всіх попереджаю, що кожна страхова компанія має і між собою вони мають список таких людей, які вони вносять в чорний список. Це коли ви робили якийсь fraud або на автомобіль, або на будинки. Тобто, якщо ви потрапляєте в той список, то, напевно, вам буде тяжко отримати ні хорошу ціну, ні кожен ваш аварія, яка буде після того відбуватися, вона, напевно, буде перевірятися досить ретельно.
Страшні речі говориш, ну я думаю. <laughs>
Ну, це знову ж таки, ми говоримо про якісь екстремальні ці, але <laughs> я кажу, щоб всі були чесні і робили так, як правильно, а не так, як дешево.
Чудово. Скажи, нагадай, будь ласка, з якого віку має бути вписана людина 16 років?
А людина має бути вписана з того віку, коли вона отримала водійські права і починає їздити на автомобілі. Не permit, а права.
Угу. Permit ще можна не вписано.
Ще можна permit, тому що permit ви їздите, людина має їздити під вашим, це, ну, зазвичай, принаймні, знову ж таки, все залежить від. Я б дзвонила вашій страховій компанії, тому що я не можу додати дитину, яка має тільки permit. Ми можемо додати, коли вже отримали права. Тобто Так, можливо, інші страхові компанії можна додати ще лише з permit ом.
Юлю, враховуючи теперішній час, ми знаємо, що багато людей приїхало з України, і не всі вони мають відразу американські права, а багато хто, можливо, навіть і дотепер ще десь намагається використовувати свої українські права до того моменту, поки їх не зупинить поліція.
Угу.
А скажи, будь ласка, ну то таких людей мало хто буде вносити в страховий поліс, а можливо, навіть
Ну, тому я рекомендую, щоб ви сказали таким людям піти і взяти собі окремий страховий поліс, щоб ви не ризикували. А вони мають право, є купа страхових компаній, які не є, вважаються стандартними, які, можливо, є гірші по якості, які вам можуть зробити з International Driver License, з водійськими правами.
так вони не мають права. Вау, навіть так.
Так? І мені здається, що Progressive так само може зробити.
Я цього не знав, окей.
Так, звичайно, ви можете зробити це, і вам просто буде коштувати дорожче.
Але оптимальний варіант — це все ж таки тут здати на права і зробити нормальну страхівку.
Звичайно. Звичайно.
Ну, супер, це цікава була тема, Юля. Дякую тобі, що її сьогодні підняла, розповіла всі нюанси, всі деталі. Ми сподіваємося, що люди не будуть грати з вогнем і будуть з розумом підходити до даної ситуації.
Абсолютно.
Тому, якщо маєте ще якісь додаткові питання, звертайтеся. Юлія Скуйбіда Agency завжди на зв'язку. Номер телефону 773 235 99.
2, 3, 5,
Юлю, яке закінчення 00, не знаєш.
0, 0.
Ще раз: 773 235 9900. А офіс знаходиться в Чикаго, тут у нас в Норіджі і в Керол Стрім. Можете заходити і спілкуватися вже безпосередньо на місці з представницями Юлія Скуйбіда Agency. Дякую.
Будемо чекати.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.